Сторінка сто шістдесят п'ять. Оборудка Голіцина вилазить боком. Оборудка – це сумнівна угода, афера, махінація. Іноді підлітки стають жертвами оборудок через брак досвіду, слабкі, ще не сформовані моральні позиції. Хто і кого з героїв твору втягне у сумнівну угоду? Розв'язка детективу вже незабаром. Детектив – це прозовий пригодницький твір, у якому розкривається певна таємниця, пов'язана із злочином. Головні ознаки детективу як літературного жанру: наявність таємниці, пов'язаної із злочином. Головний герой – детектив. У детектива є друг або помічник. Зазвичай злочинець, однак діє самостійно. Докази читач дістає одночасно з головним героєм. Мотиви злочину – здебільшого гроші, влада, страх. Сюжет твору – шлях розслідування злочину, передбачуваність фіналу. Обов'язковим елементом детективного сюжету є таємниця, вона є основою інтриги. Що складніша таємниця, то заплутаніший сюжет і пильнішого розслідування вона вимагає. Інтрига – це потаємні, переважно непорядні дії, учинки, спрямовані на досягнення якої-небудь мети. До речі, слово «детектив» має два значення. Перше – агент таємної служби розшуку. Друге – жанр літератури або кіно.